Вітаємо! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу щодо додавання користувачів з подвійною роллю з сайту керування на адміністративному сайті ЦНАП користувачами інформаційної системи «Вулик» з ролями технічний адміністратор і адміністратор системи. Попередньо такий користувач на сайті керування повинен був успішно доданий. Для того, щоб додати такого користувача з сайту керування, перейдіть в розділ «Користувачі» і натисніть на кнопку «Додати користувача з сайту керування». В модальному вікні виберіть відповідного користувача з переліку, у нас це Розенберг Євген Олегович, і також виберіть роль, з якою даний користувач буде додаватися на сайті відповідного ЦНАП. У нас це буде адміністратор ЦНАПу. Активуємо дію по кнопці «Зберегти». Системою генерується відповідне повідомлення про успішно створеного користувача і відображається сторінка щодо перегляду даних цього новоствореного користувача. Як ми бачимо, даний користувач в нас має дві ролі – це інтегратор і адміністратор ЦНАП. Для повернення до загального списку користувачів активуємо дію по кнопці «Повернутись». Оновимо сторінку і, як ми бачимо, у нас у загальному переліку користувачів адміністративного сайту ЦНАП відображається наш новостворений користувач.